Марія Корнійчук збирає подарунок для однолітки з Херсонщини. Каже, до акції «Від дитини до дитини» долучається не вперше.
Це дуже важливо, тому що щоб такі самі діти, як ми, вони втратили свої домівки, щоб їм на свята стало якось веселіше, щоб вони посміхнулися.
Подарунок для дитини з прифронтової території збирає і семирічна Руслана. Перераховує, що покладе до пакунка.
Котики, собачки, єдинорожки і шоколадні цукерки.
Акцію «Від дитини до дитини» зініціював волонтерський центр «Вінниця». дві тисячі двадцять третього подарунки збирали для дітей Балаклії, цьогоріч для Херсонщини. Загалом планують сформувати двісті двадцять пакунків, каже голова громадської організації Олена Стеценко.
Дуже багато сімей не виїхало звідти, а багато сімей і повернулися. Вони змушені були повернутися туди, назад, разом з дітьми. Ми зв'язалися з місцевими адміністраціями, вони зібрали інформацію. На даний момент це порядка двохсот двадцяти дітей.
Аби якомога більше осіб доєдналися до акції, організатори відзняли соціальний ролик.
Ми даруємо частинку свята дітям Херсонщини.
Долучайтеся!
У нас в сюжеті така трішечки казка, коли людина розчарована, і тут відбувається магія, з'являється новорічна шапочка і приходить ідея, як допомогти і зробити якусь гарну справу.
Я хотіла діткам подарувати якісь іграшки, солодощі, досі воду, ду, ду, і фрукти, овочі.
Іграшки, настольні ігри, наприклад. Багато солодощів.
Пакунок із канцтоварами, іграшками, солодощами та лист «Привітання з Новим роком» можна залишити в одному з одинадцяти пунктів збору.
Ми робимо точки збору по Вінниці, на них будуть розміщені ось такі оголошення, от, де буде вказано, що тут ви можете залишити подарунок дитині з прифронтової Херсонщини. От, ці точки будуть повністю вказані, будуть там мітки, і на кожній з них буде висіти це оголошення, і персонал, який працює в цьому закладі, буде знати, що сюди приносити будуть подарунки, і вони потім передають їх нам.
Збір подарунків триватиме до п'ятнадцятого грудня. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.